Стати міс Українська Канада – ціль чернівчанки Ірини Житарюк. Дівчина проживає за кордоном недовго, однак не побоялася гучно заявити про себе. Подробиці дивимось.
Я вважаю, що якщо ми дійсно люди, ми повинні допомагати іншим.
Ірина займається доброчинністю. Зокрема, проводить благодійні покази своїх колекцій одягу, який створює сама.
У дві тисячі дванадцятому році я організувала благодійний показ для дівчинки хворої на Д Ц П. Наступного року я була однією з учасниць благодійного аукціону. Ми збирали кошти для онкохворої дівчини. Згодом я брала участь в декількох виставках, також направлених на благодійницьку діяльність.
Дівчина мріє талантом та прагненням до прекрасного підкорити світ. Вона народилася у Чернівцях, а рік тому поїхала за кордон. Тепер Ірина готується до конкурсу «Міс Українська Канада». З нами спілкується скайпом. Хвилюється, адже до конкурсу залишилося менше місяця. Роботи не початий край. Для конкурсу вона готує колекцію одягу в українському стилі.
Вишивку мені виготовили в Чернівцях. Дві майстрині мені допомогли і надзвичайно золоті руки в жінок. Одна мені вишивала мою фінальну сукню бісером, інша створила повністю вишивку для цієї, всієї колекції.
Ірина розповідає, «Міс Українська Канада» насамперед чудова можливість продемонструвати свій талант та знання української культури. Конкурсний відбір був довгим і жорстким. Із шістдесяти двох потенційних кандидаток відібрали лише шістнадцятьох.
Емоції були неймовірні. Словами просто не передати, тому що я дуже хотіла, мені потрібен цей конкурс.
Підтримує Ірину її сестра-близнючка Яна. Впевнена, в Ірини все вийде.
Перемога в конкурсі, перш за все, доказати собі. Знову ж таки, ми кожен раз доказуємо собі, що ми чогось варті. І це, знову ж таки, буде е, вершина якась, одна з вершин, тому що ці цілей в житті дуже багато.
Фінал «Міс Українська Канада» відбудеться шістнадцятого липня в Торонто. Це буде гала-концерт, на якому учасниці представлять національні українські костюми, змагатимуться талантами, продефілюють в одязі від відомих дизайнерів. А ще одним етапом конкурсу стане благодійний соціальний проект. Також на шоу запросять зірок. Ірина сподівається, що гідно виступить на конкурсі, і в це вірять рідні і друзі тут, у Чернівцях. Марина Чорней, Ірина Шевчук, Чернівецький промінь.